Вітаю, шановні глядачі! В сьогоднішньому відео будемо казати про відбудову нової України. Відповідно, це відео вже буде першим в нашому плейлісті «Відбудова, нова, відбудова нової України». І ми будемо казати про виборчий процес. І розглянемо два моменти стосовно виборчого процесу. Що відбувається зараз, на прикладі окремо, і відповідно, як має бути, що має бути змінено. Бо виборчий процес в Україні, якщо казати про загальну ситуацію в виборчому процесі, то цей процес має бути змінений або перезавантажений, називайте будь-як, на сто відсотків. І якщо проігнорувати це і залишити так, як воно є, тоді не можна казати і розповідати про таке поняття, як зміни. Бо цих змін просто не буде. А будуть просто пусті гасла. Образно кажучи, словоблудіє буде. Ось і все. А ситуація буде такою, яка вона є. І при цьому не треба тішитися з надією про те, що ось прийдуть нові люди до влади, скажуть про щось нове, з новими гаслами, з новими промовами, можливо, з лозунгами, і щось зміниться. Ні, не зміниться, цього не буде. І ось давайте розглянемо такий приклад в виборчому процесі. Яким чином відбувається зараз? Ось давайте така ситуація. Люди працюють в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування. Вони є посадовими особами. І ось вони хочуть стати кандидатом. І висувають свою кандидатуру вже як кандидат і, і учасник виборчого процесу. І саме найголовніше, що це не заборонено законодавством України. Тобто ти займаєш посаду відповідну, і при цьому маєш, можеш стати кандидатом. І це сприймається всіма дуже спокійно, без всяких обговорень. Тобто це відбувається так, як воно відбувається, без всяких заперечень. І ось ці люди, які знаходяться на посадах і які вже є кандидатами, вони залюбки використовують дану можливість. Бо уявіть, людина на посаді, він ще кандидат. Оце можливість, яка надає, може надати людині нову посаду або новий статус, нові можливості, можливо.
І от, якщо у нього виникають ось такі думки, якщо мене оберуть раптом, ось так відбудеться, то я, відповідно, залишу свою посаду, на якій я зараз знаходжусь. Але якщо мене обрали виборці, наприклад, я міський голова або депутат ради, то, відповідно, я при обранні вже нового статусу або нової посади на виборах залишу або кину оцих людей в громаду. І, відповідно, не буду відповідальним, бо я використовував, використовував свою посаду, свій статус та, відповідно, адміністративний ресурс і домігся результату. У мене вже інше бачення, інший шлях. Я сходинку одну здолав. І, відповідно, все те, що було до цього, воно залишається в минулому. У мене є інша перспектива, інше майбутнє стосовно того, що я можу ще більше збагатитися або стати тією людиною, яка може впливати на різні процеси в Україні. І це надає законодавство, що людина, будучи на посаді, може бути кандидатом. Це перший момент. Другий момент. Якщо цю людину не оберуть, ось так трапилось, його не обрали, цю людину, тоді людина ця вимушена залишатися на своїй посаді або, відповідно, залишатися в тому статусі депутата Ради. І надалі розповідати громаді про те, як я турбуюсь про неї, про цю громаду, про те, як я буду вирішувати їхні питання, задля того, щоб громада відчувала, що людину, яку вони обрали, або людина, яка знаходиться на відповідній посаді, робить все можливе. Ось так трапилось, не обрали, але я з вами. Я поруч і буду йти з вами, умовно кажучи, до кінця вирішення різних питань. Ось ця позиція, це сьогодення. І так наголошує сьогоднішнє законодавство. Ось такі думки у кандидатів, які знаходяться на посадах. І ось скажіть, будь ласка, шановні глядачі, якщо залишити оцей процес у вигляді законодавства, про який ми сказали, який при цьому можна очікувати результат або результати в загальному понятті? Чи можна казати про відбудову нової країни? І що це таке буде нова країна, якщо це все залишиться? Якщо це все не зміниться? Відповідно, ні. Ніякої відбудови, ніякої нової країни не буде.
Але виникає наступне питання. А як же має бути? Що має бути і що має змінитися? І ось другий блок ми розглядаємо у цьому питанні. Людина працює так само в органах державної влади або в органах місцевого самоврядування. Вона є посадовою особою. І ось у неї виникло бажання стати кандидатом. Наприклад, кандидат в президенти України, або кандидат в народні депутати, або кандидат на голову тергромади, або кандидат стосовно депутата Ради. От як у нього виникло це бажання стати кандидатом. Що він має зробити? Він має звільнитися, в першу чергу, з займаної посади або скласти повноваження депутата. Згідно законодавства, за півроку для того, щоб не використовувати свою посаду або свій статус депутата, і тим паче не використовувати адміністративний ресурс, ти маєш звільнитися з цієї посади. І після цього, після того, як ця людина звільнилася, на загальних умовах вже майбутній кандидат проводить свою політичну підготовку для отримання виборної посади, якщо мова йде про голову громади або про президента України, або нового статусу депутата Ради. У тебе вже не буде тієї можливості, що ти знаходишся на посаді і ти ще кандидат. Ні, ти звільняєшся за півроку. І так буде наголошувати нове законодавство. Це мають бути зміни в законодавстві щодо виборчого процесу. І ось таким чином можна тоді казати про зміни, про відбудову нової країни. Бо один із шляхів – це виборність, виборчий процес. І треба негайно змінити оцей виборчий процес. Треба повністю все поміняти. Ми зараз з вами розкрили загальну ситуацію. Але є окремі моменти, про які ми будемо казати вже в подальших наших відео, про те, хто не має права бути кандидатом в народні депутати. Ось це питання. Хто не має права бути кандидатом в виконавчі, законодавчі органи влади, а також в органи місцевого самоврядування. Хто не має права бути кандидатом на посаду президента України. І, відповідно, окреме питання – це суміщення посад.
Як воно має відбуватися? Тобто, шановні глядачі, ось цей процес, як має бути, і, відповідно, відбудова нової України, наголошує нам про важливість того, що має бути зміни. Зміни, які нададуть казати про те, що буде майбутнє, буде відбудова країни, буде новий шлях. І буде все по-іншому. Але треба пропонувати, як має бути. І залишити все те старе, яке воно є зараз. А ми з вами сказали про цей виборчий процес, шановні глядачі. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі під цим відео. Ставайте нашими підписниками, а ми на цьому плейлісті відбудови нової України будемо далі надавати різні моменти стосовно як має бути. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.